Всім привіт, знову на моєму каналі Макс Максимум. Продовжуємо грати в StarCraft і допроходити компанію за людей. І я надіюсь, в цій серії ми якраз закінчимо грати за лисого. Нарешті, і підемо далі. Так, взагалі у нас тут. А, я поняв. Ми збираємо на всяку хрінь, да? Так. Тепер мені треба чуточку зробити так. І щоб мені було трішки, трішки нормально. Так.
Улучшение завершено.
Так, я бачу. Що мені тут? Ну, давай це ми зробимо. Якого? А. Бачу, бачу, все нормально. Добре. Так. Саме головне, саме головне. Що ми можемо зробити з цим? Нормально вже йдуть. І потихесеньку будемо їх вже бити. Так, що мені взагалі що потрібно? Давай ще ми зробимо це. Де воно? Де? Во. Все, я знайшов. І там носять, і тут носять, і всюду носять. Головне, блядь, якось виграти. Тільки от як? Це саме головне. Так. А, я ж хотів. Знаєте, що я хотів? Так, де воно? Оце я хотів ще. Це саме головне, що ми хотіли зробити. Фух. А тепер головне, якось треба пробивати. Тільки от я не знаю як. Оцей запас вони підуть. По-любасу вони підуть на цей запас. О, бля. Нарешті мій музон пішов. Так, давайте швидше. Ми пішли. Так, скільки? <clears throat> Так, іди сюди. Так, тут все повністю є, да? Все, ми захистили себе. Тепер тут робиться. Тут ще ні. А, і це ми будемо зараз робити. Наземної. А я що, навіть не робив цього? Ладно, підемо. Я навіть цього не робив. Ти подивись. Оце да. Оце я на це не розраховував. Так. Іди сюди. Іди сюди. Ми будемо зараз їх бити. Ядерними ударами нарешті, блядь. Так. Ну, оце мені плюс-мінус потрібен ти. Так, пішли.
Улучшение завершено.
О.
Решай быстрее.
Так. Вирішувати ми і так будемо це. Ти за це не переживай. Що я хотів, що я хотів. Давай ще один танк. Ще один танк. Іде?
Ядерная ракета готова.
О, оце інша, блядь, справа. Пішли.
Поддать жару?
Что еще?
Бля, головне якось їх розбити. А як мені взагалі? Хрін його знає, да?
Ну?
Блять, я даже не знаю. Ладно. Так, де воно? Тут нема більше. І тут нема. Та я поняв це. Давай, іди сюди. Іди сюди. Зараз будемо робити. Так, стій, знаєш, що я хочу? Я хочу тут провести. Тут провести. Ага. А як мені пройти? Пройти я бачу як. Фух, буде тяжко. Так, я думаю, з цієї сторони, да? А де космопорт? Є? Пішли по космопортам. А, стій, знаєш, що я хотів? Що це таке? О. Бля. І хрін його знає, що це. Ладно, пішли.
Что еще?
Так, ну я вам збільшив. Пішли. Мені треба буде... Де вони? Так. О, оце мені, блядь, подобається. А тепер пішли. О. Пішли, блядь. Ти диви, блядь. Куди пішов ти, блядь?
База атакована.
Де? Ти що? Бачу, бачу. Так, тепер мені потрібно ще декілька, да? Оце по любасу мені потрібно. Так, є таке. Пішли. Так, будемо потихесеньку.
Ну?
Потихесеньку.
Исследование завершено.
Блять, а я даже не знаю, як тут треба зробити.
Улучшение завершено.
Мало времени.
А скільки воно? 150? Блять, ну якось, да, тяжко буде.
Смелое решение.
Фу, пробиватися. Пішли, пішли.
Что еще?
Так.
Ваши войска атакованы.
Де?
Обнаружен запуск ядерной ракеты.
Так. Так, пішли. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, пішли. О. Оце я розумію. Бомба бомбанула. Ти подивись. Блять. Випусти сюди. Ти, блять, подивись.
Обнаружен запуск ядерной ракеты. Ваши войска атакованы.
Пішли. Пішли, пішли. Так. Пішли атакувати їх. Так, що ти там набрався? Іди сюди.
Неплохая идея.
Є таке, да? Так, іди сюди.
Ваши войска атакованы.
І іди сюди. Де? Пішли. Є таке. Так. Є і є, да? Значить, робимо ще парочку їх. І нам треба оці хлопці. По любасу. Так, і є таке, да?
Ваши войска атакованы.
Де? Нахуя ти поліз сюди? <clears throat> Іди сюди. Так. Ідіть сюди. Ідіть сюди. Блять. <clears throat> Давай. Поїхали. Давай, давай, поїхали.
Ваши войска атакованы.
Так. Ти набрався?
Мало времени.
Поїхали. Набрався, так набрався.
Є таке.
Ядерная ракета готова.
О.
Смелое решение.
Ти диви, блядь.
Ядерная ракета готова.
Так, є таке, да? Є таке. Поїхали. Так, знаєш, що я хочу?
Готов к работе. Укажи цель! Да?
Та я бачу. Пішли. Нам сюди. Нарешті. Так, я щось так і не поняв, кого і що ми повинні, блядь, закрамсати, але ладно. Так, що я хотів, що я хотів. Ага.
Недостаточно минералов.
Блядь.
Тут.
Ладно.
Боевое построение. Координаты получены.
Пішли сюди. А що я хотів, що я хотів?
Недостаточно минералов.
Так, пішли. Будемо арсенал збільшувати.
Приказывай, командир. Боевое построение.
Пішли.
Координаты получены.
Пішли, пішли, блядь.
Я тут.
Блядь. А воно таке собі. Ой, блядь.
База атакована.
У меня мало времени.
Ти ж подивись.
Решай быстрее.
Недостаточно энергии.
Та я бачу, що недостатньо.
Я тут.
Іди.
Ваши войска атакованы.
Хто? Ти, блядь, подивись на них. Так, є?
Укажи цель!
Що там ще? Так, знаєш, що я хотів? А, давай це. Нехай робе. Нехай. І давай це. Пішли.
Выдвигаю! Укажи цель!
Пішли.
Вопрос!
Пішли. Давай. Поїхали. Ой, блядь.
Обнаружен запуск ядерной ракеты.
Поїхали, поїхали. Блядь, а що, не? Ні?
Укажи цель!
Хто там такий?
Жду приказа, Кэп! Покатили!
Давай йди сюди.
Выдвигаюсь!
А, маскировка? Пішли. Тому що, блядь, мені це не подобається.
Обнаружен запуск ядерной ракеты.
Блядь. І шахту треба, блядь, зробити. Блядь, зламали.
Ваши войска атакованы.
Є таке. Бачу, що вони атаковані. Так, давай це. І де. І давай це. Так, мені потрібні ще.
Недостаточно минералов. Завершено.
Ой, бля, я зрозумів. Так, де ти?
Что еще?
Пішли.
Самое время.
Давай, потрішку, але ми справимося. Поїхали. Мінус. Є таке.
Решай быстрее.
Да? Так, іди сюди. Так. Ідіть сюди. Блядь, ну по любасу ж нам якось треба, блядь, пробитися, чи як? Ну вже плюс-мінус хоч є ці натяки, що ми можемо це зробити. Так. Що ми хотіли, що ми хотіли? А, ще звідсиля ж можемо по космопорту робити, да? Ну, можемо. Так, тут збільшується. Тут же більше нічого. Блядь, запасу енергії. Чого, блядь? Так, пішли.
Мне мало времени.
Так, стій. Отут і стій.
Самое время.
Поки що стій.
Ядерная ракета готова.
О!
Ядерная ракета готова.
Пішли.
С удовольствием.
Стій.
Уже в пути. Смерть придет незаметно.
Давай.
Обнаружен запуск ядерной ракеты.
Щас подивимося. Куди, блядь, цілитись? Ну, і що ти хочеш?
Ваши войска атакованы.
На тобі, блядь. Ти, блядь, подивись на нього. Так, є таке, да? Ні, не ця ядерна ракета, а ця пішла, да? Є таке, є таке. Добре. Так, пішли.
Улучшение завершено.
Так.
Укажи мне цель.
Стій.
Недостаточно энергии.
Блядь, як це? Пішли.
Придет незаметно. Уже в пути.
Пішли.
Смерть придет незаметно.
Пішли, пішли.
Обнаружен запуск ядерной ракеты.
Ну, звісно ж він, блядь, все зробиться. Щоб не ремонтували тут нічого, блядь. Так, що в тебе?
Что еще?
Пішли. О, ту-ту-ту-ру-ту. О.
Ваши войска атакованы.
На! На тобі, блядь.
Давай. А. Ідіть сюди. Пішли. Будемо, блядь, викріпляти їх.
Ядерная ракета готова.
О, ядерна ракета, блядь, спрацювала. Де?
Ваши войска атакованы.
Поїхали. Бачу. Бачу, бачу. Блядь. От. Чесно, от ти встав, ну, не там, де треба.
Покатили! Куда двигать? Выдвигаюсь!
Так. Блядь. Ну от, як завжди.
База атакована.
Та пофіг на цю базу. Поїхали. Так, є таке, да?
Обнаружен запуск ядерной ракеты.
Хто там такий? Поїхали. Ремонтуй. Ще. І давай ще.
Недостаточно минералов.
Як це недостатньо? Все достатньо.
Недостаточно минералов.
Так, робіть поки. Де? На тобі, бля. Фуй. Так. Все добре. Давай сюди. Та куди ти, йди сюди. Ти, блядь, подивись на них. Це саме головне, що я зробив. Ти, блядь, подивись.
Ядерная ракета готова.
Так, все добре, пішли.
Недостаточно минералов.
Та я це зрозумів, що недостатньо. Що ж так довго? Ти диви, хоч першу б розбити, блядь. Так. Давай ще один. Ні. Що я хотів? А, ні, давай ще один. Ще один. І будемо тут космопорти робити. Бля, я не знаю, що це. Мені кажеться, що вони нафіг не потрібні. Пішли.
У меня мало времени.
Та як це ма? Блять, а як це його? На тобі.
Самое время.
Пішли сюди.
Неплохая идея.
Давай зараз відремонтуємо. Відремонтуємо. Ідіть сюди.
С радостью, Кэп!
Давай, поїхали. Так, тут ще робиться? Тут поки нічого не робиться. Я поняв. І треба мені робити, блядь, це.
Недостаточно минералов.
А багато прийдеться, блядь, робити. Ти, блядь, подивись. Так. Що по цьому? Блядь, я поняв, на що я хотів.
Недостаточно минералов.
Так, а що тут? Тут є, да? Так, що? Він там є? Відремонтуй його.
Мало времени.
Є таке, да? Це добре. Так, що по цьому? О, блядь. 170. Ну давай, блядь.
Недостаточно минералов.
Маловато, нема.
Недостаточно минералов.
Поїхали. А що тут взагалі коїться? Ідіть сюди, ідіть сюди. А ти йди туди.
Ожидаю приказов.
А то, блядь, стоїте, нічого не робите. Так. Будемо тут збирати
Что еще?
вас. Давай сюди.
Недостаточно минералов.
Так, тут робиться. Тут ще, блядь, хрін його знає, що зробити треба. Пішли.
Смерть придет незаметно. Уже в пути.
Пішли, пішли.
Придет незаметно. С удовольствием. Принято.
Давай.
Ваши войска обнаружен запуск ядерной ракеты.
Ну це добре. Коли, блядь, є. Блядь, та вбийте його. Пішли, пішли. То, блядь, ти подивись на нього. Ремонтує, блядь. Так, ідіть сюди. Блядь, що, вбили його? Ой, блядь. Ти, блядь, подивись, вбили. Я поняв. Мені потрібні, блядь, ці зверунчики.
Недостаточно минералов.
Ці зверунчики і ці. Блядь, а в мене нема, да? Більше? Ні, нема. Ладно. Пішли, блядь. Так, де він? Ні, не це. Іди сюди. Блядь. Фух. Я думав, що я вже ніколи, блядь, його не зможу пройти, да? Іди сюди. Так, а там хто такий? Не поняв. Да, ага. Пішли.
Истребители вызывали?
Так, я це бачу. Тепер мені потрібно зробити це. Давайте ще трішечки. Ще трішки.
Ваши войска атакуют.
Хто там такий, блядь? Пішли, пішли.
Делаю решение.
Пішли. Блять, оце все? Оце, блядь, так собі. Так, режим, давай, поїхали.
Ваши войска атакованы.
Іди сюди. Пішли. Ідіть сюди. Фу, блядь, як я вас ненавиджу, блядь.
Ну ладно.
Пішли.
Решение. Что еще?
Пішли.
Неплохая идея.
Блядь, от звідкиля оцей взявся, блядь.
Самое время.
Пішли. Пішли, пішли.
Делаю решение.
Хто там ремонтує його, блядь? Ти, блядь, подивись.
Ядерная ракета готова.
О! Так, іще тут. Так, робимо тут і робимо це. Фу, блядь. Так, головне, знаєте, що мені треба? Треба зберегтись. А то, блядь, це так собі. Блядь, скільки ми вже часу? Блядь, ти дивись, скільки часу. Фух, да.
Улучшение завершено.
Так, є таке, да? Блядь, а тепер мені якось сюди треба
Ну ладно. Делаю решение.
потопати, блядь. Ти, блядь, подивись. Блядь. Ти ж подивись на це. Так, де воно? А, ти ще, блядь, создаєш? Так, що тут? Тут робиться. Тут ще робиться. Добре. А тут? Тут вже зробили. Таке є. Все, я зрозумів. Так, що ми тут робимо? Ну давай, блядь.
Недостаточно веспена.
Кого? Блядь, а що ж так воно маловато? А що, вони вже натаска? Бля. Оце, блядь, да. Я не розраховував на це. Так. Кого?
Ядерная ракета готова.
Та я поняв це. Так, пішли. Оце да, оце, блядь. Дали мені
У меня мало времени.
прочухатись. Фух.
Так, я поняв, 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 але я нічого, блядь, не поняв. Тоді що мені потрібно? Мені потрібні взагалі ще декілька цих, це по любасу. По любасу. Давай ще цих. Так, де вони? Все?
Мало времени. Ну?
Пішли.
Смелое решение.
А то, блядь.
Неплохая идея. Решай быстрее.
Пішли, пішли. Куди, блядь?
Поехали!
Поїхали, поїхали, бистріше.
Самое время.
Давай, давай, ну.
Ну ладно.
Давай, поїхали, блядь, вбивай його. Є? О, слухай, це вже інша річ. Так. Тепер мені потрібно сюди. Так, є, да?
Приказывай, командир.
Та я бачу. Блядь, сотню треба, ніхуя собі на вас треба. Так, а що в нас тут? Блядь, по 250. Фух, а як так? Як воно так швидесенько закінчилось? Щось я, блядь, взагалі не поняв. Так.
Недостаточно минералов.
Так, що там таке? Іди сюди. Куди? Куди? Ідіть сюди.
Ну ладно.
Нас тут взагалі вже нічого тут та й не тримає, блядь. Так.
Недостаточно минералов.
Та ладно тобі.
Ожидаю.
Поїхав. Поїхали сюди. Да? Все, поїхали.
Решай быстрее.
Так, а де?
Канал открыт. Системы функционируют.
Та ти задовбав. Так, зберегтись. Значить, робимо побільше. Зараз будемо грамсати їх. І це, бля, дуже-дуже мене, блядь, радіє. Так. Що із цього? Давай це.
Требуются дополнительные хранилища.
Та ладно тобі. Де? Зараз, блядь, зробимо. Іди сюди. Ти, блядь, подивись.
Требуются дополнительные хранилища.
Так.
База атакована.
Де? Хто там такий? Так, іди сюди. Ти подивись на нього. Іди сюди. І ти йди сюди.
Ти, блядь, подивись. Зараз розрамсаємо їх. Давай, поїхали. Сюди. Так. Давайте. Будемо потихесеньку закріплюватись. Ні, давай сюди. А, ні, тут нікого нема. Я це поняв.
Исследование завершено.
Давай сюди. Давай, поїхали. Зараз, блядь, мінуса їм зробимо, блядь. Так. Іди сюди. Так, що ми тут робимо?
Недостаточно веспена.
Блядь, та я бачу.
Ваши войска атакованы.
Де? Хто тут такий, блядь? Ти подивись. Так, я поняв. Будемо далі їх грамсати, коли вони вже повністю, коли ми вже тут зберемося. Нажимаємо на паузу, а зараз що я можу вам сказати? Підписуйтесь, ставте коментарі, лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал і вже так, до наступної серії.